Що ж, Олег Миколайович, вітаю вас з першою перемогою на чемпіонаті. Прошу коротко перші коментарі та емоції в сьогоднішньому поєдинку.
Ну, це перша гра на аматорському рівні у нас. Е, Ми повинні були здобути цей досвід, попробувати себе на цьому, на цьому край важливому для нас етапі е, к- е, становання команди. Тому ми ож- е, очікували такої тяжкої гри, вона такою по- і, і з'явилась. І, і погода по- посприяла цьому, і суперник.
Як оцінюєте гру новачків команди у сьогоднішньому матчі?
Е, Вони виправдовують е, наші очікування і на тренування, і в ігрі. Тому ми взяли, е, перегляд був не дуже, там, не дуже якісний з точки зору часу їх, але ж те, що ми побачили, нас цілком устраює.
Оцінюючи гру, чи закономірний рахунок у матчі?
М, Я думаю, він повинен бути трошки більшим.
Дякую.